Раз, раз, чути? Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Опустите микрофон, пожалуйста.
Я, Катеринчук Іван Петрович, призначений сьогодні. Шановні побратими, я хотів би вам сказати свої думки. Прошу тихіше, тому що не всім буде чути. Я, Катеринчук Іван Петрович, генерал-майор міліції, представлений сьогодні начальником головного управління МВС України в Одеській області. Я, як і ви, пройшов Майдан. Я, як і ви, був на барикадах і у Києві, і в Чернігові. Я, як і ви, хочу порядку і законності на всій території України. Сьогодні цю законність разом з працівниками міліції Одещини ми будемо встановлювати тут. Але я хочу заявити вам одне. Ми перед законом рівні всі. І тому я надіюся на вашу підтримку і на вашу допомогу. Я хочу зазначити, що Україна у нас одна. І Одеса – це невід'ємна частина України. Ми нікому не забороняємо. Ми нікому не забороняємо проведення мирних мітингів, і ми нікому не забороняємо виговорювати свою думку. Але ми проти тих, хто агітує за сепаратизм і за роз'єднання України. Я думаю, в цьому ми з вами спільні і єдині. Але це не говорить про те, що ми повинні порушувати закон. Ще раз повторюю, перед законом усі рівні. Хто сповідує це, той є мій товариш, друг і побратим. Хто вважає, що закон можна порушувати, то є людина. Я все розкажу. То людина, якій зі мною не по дорозі. Я відповідаю на головне питання. Чому сьогодні відпустили цих людей? Я тільки представлений. І я не можу нести відповідальність за них, але я вам обіцяю, що буде проведена перевірка, і кожен, хто відпущений і має відношення до порушення закону і до скоєння кримінальних злочинів, буде притягнутий до них у межах чинного законодавства.
Я прошу вас заспокоїтись і дати мені можливість розібратися з усіма питаннями законним способом. Я готовий інформувати вас періодично про це. І я хотів би просити вас, щоб ви визначили людей, які будуть координаторами між мною і вами, і ви будете інформовані про те, що буде робити одеська міліція на чолі зі мною.
Коли нас не чули місяцями, ви тут таке не влаштовували. Людина призначена годину тому. У нас є порушені кримінальні справи.
И довести до ума их.
Це перший начальник міліції, який почав спілкування з нами зі слів «Слава Україні!». Зараз відбувається таке, що ті люди, які наробили біди і горя в місті Одеси, пред'яви ви зараз пред'являєте новому начальнику міліції. Він призначений годину тому. Ця людина знає ситуацію, знає. Але почали з того, що в нас буде революційне правосознання, чи ми повертаємо це все в нормальне русло. Було сказано, що треба, що відсторонення посад відбулося. Я вам казала, коли ми були біля Дюка, що відбуваються блискавичні, це справді, кардинальні зміни. Тут зараз заступник міністра внутрішніх справ. Просто це не типовий міністр, подивіться, він у нас теж з оселедцем. Ви ж чекаєте лише одну годину з цими людьми. Ви чекаєте лише одну годину, тому я дуже прошу, ми тут ходили, колядували, оббивали пороги, ставали на коліна і просили, щоб нас почули.
Чтоб не было поздно.
Нас почули, то зараз не треба мітингувати серед своїх. Не знищуйте тих, хто прийшов, щоб тут навести лад. Ви кажете, вам ніхто не може відповісти. Це не треба буде ждати місяць. Дайте
Мы даем. Кредит доверия есть.
людям кілька днів. Я поясню чому. Я поясню чому. Ми всі ждемо. Ви не забувайте, будь ласка, що до 10 травня досить напружена ситуація.
Лишнее.
Вони мають працювати ще в штатному режимі.
Шановні друзі, я так, як і ви, з перших днів стояв на Майдані. Я так, як і ви, ризикував своєю головою і своєю сім'єю в гарячі дні Майдану. А зараз ми разом з вами міняємо ситуацію. Ви бачите, після того побоїща, яке було 2 травня, ми сьогодні тут і ми робимо кардинальні різкі зміни. Так, як і вимагає громада Одеси, заміни керівництва. Ми почули вас, і ви бачите зараз нового керівника. Нові заступники. І це тільки початок. Це тільки початок. Не вимагайте від нас за годину, за дві різких одразу змін усього. Ми продемонстрували. Ми продемонстрували, що ми можемо і маємо волю міняти. І ми нікому не дозволимо, щоб нашу Україну, нашу єдину країну, які сепаратисти і зелені чоловічки коло ради розтягували. Ми цього нікому не дозволимо. І сьогодні ми це демонструємо новим керівництвом. Слава Україні!
Вас же прошу, закінчуємо мітинг, ви займаєтеся своїми справами, а ми йдемо робити те, що ви нам кажете. Я хочу вас попросити, що раз ми сьогодні тут зібралися, давайте кожен буде робити свою справу. Я тільки ще раз вам кажу, тільки призначений. Я вам гарантую, що всі мої рішення будуть змін з чинним законодавством. І тому ми просимо вас, дайте шанс новому керівництву навести порядок в області. Будут.
До этого вы боялись!
Будут.
До этого вы боялись!
Будут слушать, а кто слушать не будет, тот не будет работать. Слава Україні!
Ми тільки що почули, що призначать координаторів серед нас, які будуть співпрацювати з органами УВД. Хочу тут наголосити, щоб ви знали, до речі, у нас є створені вже досить багато координаційних таких рад. У нас є координаційна рада при прокуратурі, у нас є люстраційна комісія. Будь ласка, давайте це вирішимо негайно. Ви, я бачу, згодні діяти негайно і будемо це вирішувати прямо зараз. Згодні зі мною?
Ви маєте на увазі координацію?
Так, координацію з народом.
Я ж вам сказав, що я готовий з вами співпрацювати. Визначте координаторів негайно, і ми будемо з цими координаторами працювати. А зараз дозвольте мені виконувати свої обов'язки. Питань дуже багато.
Отпускаем нашего народного генерала служить народу. Давайте.